Вітаю! Компанія EVO Motors привезла першу в Україні Ford Bronco Raptor. Це максимально заряджений автомобіль для бездоріжжя і для наших клієнтів, які полюбляють оффроуд, він підійде якнайкраще. Але не тільки своїми характеристиками славиться цей автомобіль, а ще й візуалом. Тому почнемо відразу з цього. В довжину Ford Bronco чотири метри вісімдесят п'ять сантиметрів, в ширину два метри сімнадцять сантиметрів, кліренс тридцять три сантиметри, а вага його дві тисячі шістсот кілограм. Bronco Raptor отримав схожу решітку радіатора, така як була у Ford еф сто п'ятдесят Raptor у його попередника. Також отримані оці три ходові вогні попереду та позаду означає, що цей автомобіль ширше, ніж два метри, і він уже рахується як трак, тому позначається спеціальними світодіодами. Понизу бачимо на всю решітку надпис Ford, камера кругового огляду, а також об'єднуюча риса всіх Bronco від першого до останнього – це ось ця оптика з приємними жовтими ходовими вогнями та, звичайно, освітлення ідеальне. Жабри, які встановлені на бокових панелях автомобіля, додають, звичайно ж, брутальності, але й мають свій функціонал, вони відводять тепло від двигуна. Те ж саме можна сказати про цю накладку, яка встановлена на капоті з надписом Raptor. Вона має багато сот, які допомагають відводити багато-багато тепла на бездоріжжі. Ось такі цікаві деталі. Скажімо так, функціонал їх не дуже великий, але вони допомагають орієнтуватися, де закінчується передня частина вашого автомобіля. Ще цікаво, що дзеркала тут встановлені не на дверях, а вони мають, скажімо так, практично одне ціле з жаба автомобіля. Для чого це зроблено? Двері тут демонтуються. Саме тому вони не встановлені на них. Під капотом у просторі ми відразу бачимо велику надпис Ford Performance. Це тюнінг-ательє від Ford, яке займалося проєктуванням цього оффроуд звіря. Тут встановлений двигун не такий же самий, як у Raptor еф сто п'ятдесят, там встановлений три і п'ятилітровий двигун, тут встановлений трьохлітровий. Але при тому, що вони змогли з цього двигуна вижати чотириста дев'ятнадцять кінських сил та шістсот крутного моменту. Але вага автомобіля менша, тому на бездоріжжі він себе показує набагато краще. Якщо казати про розхід палива, ну, звичайно, це звучить архаїчно для цього автомобіля, але все одно п'ятнадцять літрів в місті і чотирнадцять літрів, скажімо так, на трасі. На бездоріжжі я про це мовчу, тому що все залежить від того бездоріжжя, де ви знаходитесь. Я думаю, там буде літрів двадцять п'ять. Багато з вас запитають, і в мене спочатку було таке запитання, чому я не маю накладки на двигун. По-перше, це інженерний шедевр для багатьох, хто розуміє, що тут знаходиться, а по-інше, Двигун повинен бути охолоджений, і тому кришка на ньому буде недоречна. Він повинен дуже гарно відводити від себе тепло. Тому ось ці соти, які були зверху, я вам показував, і ось ці отвори знизу, вони повинні відводити тепло, а кришка буде це заважати робити. Підвіску змінили тут на сімдесят відсотків від звичайного Bronco. Для чого? І ось тут я хочу перейти до невеликої історії. Є гонка Баджа. Багато хто захоплюється оффроудом і знає, що це за гонка. І тому спеціально для цього підготували цей автомобіль. Тут посилили раму на п'ятдесят відсотків, зробили її більше кріпшою. Зробили підвіску, яка може витримати гонку Баджа. В чому її суть? Що у вас є ґрунтове покриття, яке схоже на асфальт, та дуже багато таких трамплінів, на яких ви можете вилітати. Ну і звичайно, що це океан, що це кактуси, і це виглядає дуже круто. І всі люблять цю гонку за те, що ви можете туди поїхати, не просто гребтись десь в грязюці, а вилітати з трампліна з чудовим виглядом на це все. Тому саме для цього інженери і зробили цей Ford Bronco. Високопродуктивна підвіска від компанії Fox Life Value дозволяє цьому автомобілю ідеально поводитись як на бездоріжжі, так і на асфальті. А в парі вони працюють з тридцятитридюймовими цупкими колесами від компанії B F G Goodrich, які в свою чергу надіти на бедлоки сімнадцятого радіусу. Збільшення в ширину підвіски на двадцять п'ять сантиметрів від звичайного Bronco не пройшло безслідно для дизайну цього автомобіля, тому що з'явилися ось такі величезні накладки. Вони додають брутальності та плечастості цьому автомобілю. Бачимо далі підніжки з надписом Raptor. Вони оброблені спеціальним покриттям, щоб ваші ноги не ковзали. І навіть моя немаленька нога тут зі зручністю поміщається та виконує свою функцію підняття та посадку в автомобіль. Позаду у нас схожа така накладка йде, але ще тут є речі, які можна змінювати. Тут навіть написано, що це аксесуар. І якщо ви його пошкодите, їх можна з легкістю замінювати як тут, так і такі накладки тут. Позаду у нас видозмінена оптика в порівнянні зі звичайним Бронком. Тут висить у нас запаска на такому штирі, і в ньому встановлена камера заднього огляду. Це три світові вогні, які показують, що автомобіль дуже широкий. Він попереду і позаду, я вам уже про це казав. Ми бачимо тут значок саме бренду Bronco, тут він знаходиться. І також е, такі шестигранники або болти під шестигранники, тому що ця деталь теж знімається. Не тільки як запаска, а й самі двері цього автомобіля можуть зніматися.
Наша комплектація з безключовим доступом, тому тут є така спеціальна пентаграма. Відкривається цей багажник з двох частин. Спочатку нижня, а потім підіймається вже остеклення. Цікаво зроблено, по-іншому ніяк, тому що є запаска. А до речі, якщо сюди подивитися, ви бачите надпис Raptor віддзеркалено. Чому? Тому що в цьому автомобілі можна зняти повністю верхню частину і, скажімо так, їхати в кабріолеті. І тому, коли ви дивитесь в зеркало заднього вигляду, ви Raptor бачите уже не в віддзеркаленому форматі. Дуже цікава деталь, це ж про це вони задумались і спеціально це зробили. Ford – красавчики. Якщо ще сказати про з'ємний дах, то йде ось такий аксесуар в комплекті. Для чого він зроблений? Він спеціально для того, щоб сюди класти панелі. Тобто панелі, які над водієм та пасажирами. І щоб вони не билися, вони кладуться в багажне відділення та кріпляться за ось такі кріплення, які знаходяться під ковриком. Е, така цікава деталь. Якщо підняти коврик та подивитися, що під ним, тут знаходиться домкрат автомобіля. І зверху багажного відділення ми бачимо ось ці великі такі масивні дуги для того, щоб зробити максимально жорстким цей автомобіль. Якщо, не дай Бог, він перевернеться, ось ці дуги точно е, захистять водія. А також на них знаходяться динаміки автомобіля і ще сабвуфер знаходиться з правої частини багажника. Бронко обладнаний фаркопом, а сумарно за собою може тягнути до трьох тонн. Купуючи Ford Bronco, ми його брали максимально нафаршированим і взяли всі доступні опції, які тільки було можливо, і навіть набрали ще пару аксесуарів. Дивіться. Є у нас графіка Raptor, яка знаходиться позаду та попереду автомобіля. Ну, з нею він виглядає суперканонічно. Тепер щодо до цієї коробки, яка у мене стояла зліва. В ній знаходиться частина пакету, який називається Код Orange. Ви отримаєте помаранчеві елементи, які розкидані по всьому автомобілю, наприклад, на фронтальній частині, і навіть отримуєте частину бедлока, який пофарбований в цей колір. А ще цей колір більш прикрашає салон автомобіля, тому давайте поглянемо, як це виглядає. Помаранчеві елементи знаходяться по всьому салону, найбільше це видно по паскам безпеки та багато цих же помаранчевих акцентів по салону – це те, що дає цей пакет. Так як я вже казав, що тут ніде встановити номерні знаки, тому що тут стоїть радар, де в принципі під них немає місця, ми купили цей аксесуар. Він іде оригінальним, доволі таки дорогий, але за допомогою нього можна встановити номерні знаки, які будуть виглядати саме так. Також із опцій ми взяли карбон-пакет для салону. Він знаходиться як на кермі автомобіля, так на ручках і на оздобленні коробки передач. Тут встановлені опційні сидіння з більш кращою боковою підтримкою, вибитою графікою Raptor. Також це комбінована алькантара зі шкірою. В більш простих версіях Ford Bronco Raptor вони без електричного регулювання. В наших же сидіннях тут це є.
Дивлячись на дверні карти, ви можете помітити дві цікаві деталі. По-перше, що вона пласка всередині і не має вирізів під динаміки. Все тому, що ці двері, вони з'ємні. У нас тут з'ємний дах, і я хочу вам продемонструвати, що він дуже просто знімається. І хочу акцентувати свою увагу, що при відкритті цього даху він має приємний щолк, і ви розумієте, що ви робите все правильно. Наприклад, в Хаммері такого не було. А тут це є, і за це Ford можна дуже сильно похвалити. Знята панель важить не більше двох кілограмів. Вона дуже легенька, всередині є войлок, що допомагає покращити шумоізоляцію по салону. А також опційно у Форда ви можете купити як прозорі панелі, або, наприклад, це буде м'який дах. Тобто дуже багато опцій ще по панелям для нього. Знявши панелі попереду, відчуваєш себе по-іншому в цьому автомобілі. Також можна зняти такі ж самі панелі над пасажирами заднього ряду, але у вас завжди буде як центральна розпорка, так і ось ці дуги, які знаходяться збоку. Також тут є аербеги для вашої безпеки. Тут змінили кермо, воно тепер не таке, як у звичайного Бронко, воно стало товще і є центровочне кільце, також наявність карбону. Ще декілька цікавих кнопок, які на ньому з'явилися, крім звичайних органів управління круїз-контролем або мультимедіа. Понизу ми бачимо кнопку кермо. Воно робить, там є три режими використання, тобто звичайний, для бездоріжжя і режим баджа. Також є режим R. Що він означає? В цьому режимі ви можете запам'ятати свої налаштування і, натискаючи цю кнопку, ви можете відразу зробити автомобіль готовим для бездоріжжя саме під себе. Далі у нас є кнопка, яка змінює підвіску. Це теж режим комфорт, баджа або режим, який ви під себе кастомізуєте. І далі є режим вихлопу. У вас є чотири режими, в якому ви можете змінювати звук вихлопу. І це все на одному кермі. Доволі таки практична річ. Також є тут є лепестки перемикання передач. Сидячи за кермом, доволі цікаво виглядає торпеда. По-перше, вона коротенька, ви можете прям з легкістю достати до лобового стекла. Тут є деякі ніші для зберігання речей, а також вона прошита такою стрічкою, хоча це не шкіра, але якийсь матеріал, який більше схожий на резиновий. Ну, зрозуміло, що цей автомобіль буде їздити по бездоріжжю. Ще з цікавих деталей. Тут знаходиться три отвори під е, акустику, ну тобто динаміки тут встановлені. Також під резиновою заглушкою у вас є порт зарядки ю ес бі і Type-C. А також дуже цікава деталь, що тут знаходиться ось така ось кріплення. Тут навіть написано на ньому, що це аксесуар. Для чого він зроблений? Ви з легкістю сюди можете встановити екшн-камеру. Зверху у нас знаходиться блок клавіш ау екс. Для чого він потрібен? На цей автомобіль всі, без винятку, скоріше всього, будуть встановлювати якесь доп. Обладнання, типу лебідки або доп. Освітлення, і у вас відразу є клавіша, на якій ви це можете встановити. Ось так це виглядає. Вони, до речі, дуже весело вмикаються. Далі у нас іде динамік для функції hands-free і, скажімо так, освітлення салону. Мінімальне, але воно тут є.
Понизу ми бачимо теж такий захищений прорезинений блок клавіш, який відповідає за блокування диференціалів, за виключення та включення деяких функцій ще та аварійка. Знизу ми бачимо великий чотирнадцятидюймовий дисплей. І передо мною теж великий дисплей дванадцять дюймів. І, до речі, хочу відзначити, що якість дисплея на висоті. Під дисплеєм знаходиться блок фізичних клавіш, які відповідають за керування як мультимедіа, так і клімат-контролю. А, до речі, камери триста шістдесят тут кращої якості, чим навіть я собі уявляв. І така ще фішка, е, показує траєкторію такими, е, дуже шинами, наче ви вже проїхали по бездоріжжю. Також є у нас безпровідна зарядка з блоком ю ес бі та Type-C, які знаходяться за нею. Є ручка, яка оздоблена карбоном, десятиступінчатий автомат, два отвори під підстаканники. Також у нас є коліщатко, яке відповідає за зміну режимів їзди на цьому автомобілі, щоб підібрати найкращі режими для снігу або режим найкращий для бездоріжжя. Також тут є перемикання на монопривід або повний привід, і блок керування остекленням знаходиться біля підлокітника. Чому? Тому що у нас з'ємні панелі дверей. І також блок керування зеркалами знаходиться теж тут. Невеликий підлокітник, на якому інкрустовано надпис «Raptor», і заглянувши в нього, там в принципі нічого немає, але ви зможете там зберігати свої речі. На панелі знаходиться фірмова надпис «Bronco», оздоблена помаранчевим кольором, а біля неї знаходяться вент-отвори, які мають дуже широкий діапазон повороту. Мультимедіа цього автомобіля обладнана безпровідним карплеєм, а музика тут встановлена Bang енд Olufsen. Попереду три динаміка, ззаду два динаміка і ще сабвуфер, який знаходиться в багажному відділенні. Тому музики тут буде вистачати. Позаду у нас встановлені комбіноване сидіння, такі ж, як і попереду, це алькантара та шкіра, а також з помаранчевими пасками безпеки. З цікавого, що тут ще є? Керування, е, остекленням знаходиться тут. Також у нас є розетка і фізична прям розетка двісті двадцять. Також така цікава сітка знаходиться позаду передніх сидінь, а посадка, е, скажімо так, вона зручна і тут можна перебувати навіть дуже рослому пасажиру. Ні в голову, ні в ноги вам не буде нічого давити. Це найголовніше для заднього ряду. Також сидіння заднього ряду складається майже повністю і ось так це виглядає. Купуючи Bronco, ви купуєте автомобіль з великою історією, який вже пережив декілька поколінь. І Ford розкидав декілька фішок про ось цю історичну цінність цього автомобіля. Наприклад, перша фішка знаходиться під, е, кришкою для горловини бензобаку.
Тут намальовано від першого покоління до останнього і такий схематично намальований кузов саме Bronco. Повертаючись до цієї накладки капота, ми теж тут можемо побачити майже на кожній жабрі рік тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий, шістдесят дев'ятий, сімдесят перший, сімдесят другий. Це роки або рестайлу, або випуску нової моделі. Вони тут зображені. А на лобовому ми можемо почитати Bronco і випуск першої моделі тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Це навіть не випуск, а була презентація першої моделі. Знаєте, навіть на шурупах, ось тут, написано Bronco. І багато деталей в автомобілях, вони зроблені з такою любов'ю, з таким підходом, що про це хочеться розмовляти дуже довго і дивуєшся, скільки же сил дизайнерів, інженерів поклали в цей автомобіль. Тому він для людей, які розуміють, цінують, розуміють, що таке оффроуд і, в принципі, люблять автомобілі. Тому дякую вам за перегляд, приїжджайте, дивіться у нас цей Bronco. А якщо у вас є запитання, пишіть в коментарі, підписуйтесь на наші соціальні мережі, у нас ще буде дуже багато чого цікавого.